Жаль, тисячу тридцять років тому назад це було не таке хрещення. Я хочу сказати, дорогі, улюблені, всі, хто прийшов сьогодні на це місце, користуючись такою гарною можливістю і нагодою, що першого липня в неділю вранці о десятій годині ранку на березі Тернопільського ставу Євангельські церкви нашого міста будуть звершувати хрещення за біблійним зразком, за зразком, як хрестив Іван Хреститель Христа, як Христос сам хрестився. Тому ми запрошуємо вас першого липня в десятій годині ранку на берег Тернопільського ставу. Приходьте з усією родиною, з усією сім'єю. Отже, відзначення тисячу тридцять років хрещення Русі, воно повинно привести нас до перегляду наших позицій, нашого світогляду. І хай святкування цієї події допоможе нам прийти до начальника і виконавця нашої віри, до першого джерела, до Спасителя Господа Ісуса Христа. Слава Ісусу Христу! Слава тому, хто був, хто є і хто буде на віки віків. Амінь.